Завдання шість. Маса суцільного тіла, виготовленого з алюмінію, становить п'ять цілих чотири десятих кілограма. Визначте об'єм цього тіла. Ну що ж, стартуємо. Використаємо таблицю густин, яка є в кінці вашого підручника. Я її переніс на дошку. Нагадую, що густина – це маса одиниці об'єму. Отже, маса суцільного тіла виготовлена з алюмінію. У алюмінію є певна густина, це або в кілограмах на метр кубічний дві тисячі сімсот, або два і сім грам на кубічний сантиметр. Яку ж брати густину? Якщо у нас тут кілограми, логічніше було взяти, напевно, дві тисячі сімсот кілограм на кубічний метр. Але алюміній масою всього п'ять кілограм – це не буде якісь великі об'єми, тим більше в кубічних метрах. Тому можна, звичайно, зробити так, а можна було б і перевести кілограми в грами і взяти густину у грамах на кубічний сантиметр. Обидва шляхи можливі. Я візьму перший, ну нехай буде все-таки, що маса у нас в кілограмах, то я беру густину алюмінію, записуємо ро алюмінію дорівнює дві тисячі сімсот кілограм на кубічний метр. Є? Маса тіла у нас, пишемо М, дорівнює п'ять цілих чотири десятих кілограм. Є? Проводимо дві лінії. У нас запитують, визначте об'єм цього тіла. Ну що ж, об'єм у нас позначається літерою В великою. Знак питання. Запишемо формулу, що об'єднує всі ці фізичні величини. Це формула для густини. Нагадую, що густина – це маса одиниці об'єму, тобто ми записуємо, що ро – це М, що ділиться на В. Звідси ми шукаємо літеру В. Їх можна просто поміняти місцями, бо вони по діагоналі, або використати трикутник. Отже, запишемо маса, що ділиться на об'єм, то маса у нас зверху, об'єм внизу, для густини ще тут буде місце. Закриваємо рукою об'єм і тоді отримаємо, що об'єм – це маса, що ділиться на густину. Записуємо, звідси випливає. Щоб знайти об'єм, потрібно масу поділити на густину. Є? Ну що ж, формулу ми отримали, залишилося підставити і обчислити. Обчислюємо. Отже, тоді пишемо, що В об'єм дорівнює. Замість маси ми пишемо п'ять цілих чотири десятих кілограм, що ділиться, а замість об'єму дві тисячі сімсот кілограм на кубічний метр. І це дорівнює. Кілограми у нас скорочуються, але тут у нас буде одиничка. Поділити на одиницю, що ділиться на кубічний метр, помножити на обернений дріб. Кубічний метр піде у чисельник. Ну що ж, на калькуляторі тоді п'ять цілих чотири десятих ми ділимо на дві тисячі сімсот. Це вийде нуль цілих дві тисячних. Записуємо нуль цілих дві тисячних кубічного метра. Як правило, так не залишають, а переводять у більш, менші якісь одиниці об'єму. Це можуть бути, наприклад, кубічні дециметри. Кубічний метр – це метр, що множиться сам на себе кілька разів. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює нуль цілих дві тисячних, що множиться. Отже, кубічний метр – це один метр, що множиться на один метр, що множиться на один метр. Так? І це дорівнює. Це і буде кубічний метр. Переведемо в дециметри. Отже, це дорівнює. Це можна записати тоді як нуль цілих дві тисячних, що множиться. Замість одного метру пишемо десять дециметрів. Але у нас три таких множника, то замість другого також пишемо десять дециметрів. І замість третього пишемо десять дециметрів. І це дорівнює. Ну що ж, переводимо. То тоді нуль цілих дві тисячні, десять на десять на десять – це тисяча, помножити на тисячу – це буде два. А дециметр, що множиться на дециметр, множиться на дециметр, це буде кубічний дециметр. Є? Ну що ж, вийшло, що об'єм у нас складає два кубічних дециметри цього алюмінію. Записуємо відповідь. Так. Визначте об'єм цього тіла. Ми визначили, записуємо, що об'єм складає два кубічних дециметри. Є? Ну що ж, ось таке звичайне завдання на густину. На цьому вправу завершено.